У Ніжині з нагоди новорічно-різдвяних свят привітали понад 2,5 тисяч діток особливих категорій. А це на тисячу малят більше, ніж у минулому році, наголошує очільник Ніжина Олександр Кодола.
На це виділені кошти міського бюджету, проведені тендерні процедури і вже закуплені новорічно-різдвяні подарунки, солодкі подарунки для цих діток. До Дня Святого Миколая ми привітали дітей будинку-інтернату, дітей, на жаль, загиблих учасників цієї війни, обдарованих діток. І всі ці дні наразі будуть проводитися заходи, що стосуються привітання всіх діток, які потребують уваги з нагоди новорічно-різдвяних свят.
Особливо під час війни міська влада Ніжина приділяє діткам дуже велику увагу. Адже малечу не можна позбавляти віри в казку та дива.
Незважаючи на війну, незважаючи на відсутність головної ялинки нашого міста на сьогодні і те, що ми не можемо повноцінно відзначити це свято, але для дітей ми повинні створити все-таки новорічну і святкову атмосферу, і проводяться на сьогодні і культурні заходи, і невеличкі такі різдвяні заходи, що стосуються привітання наших діток. Тому що наші діти – це наше майбутнє, і незважаючи ні на що, ми зобов'язані зробити для них свято.
Незважаючи на війну, зимові свята для кожного малюка – це час подарунків, сюрпризів, веселощів та магії. Юні таланти міста та артисти будинку культури подарували діткам і їх батькам незабутню святкову атмосферу. Діти були не лише вдячними глядачами, а й з задоволенням брали активну участь у новорічних конкурсах та іграх.